Рада вітати вас, мої красуні, мої коліжаночки, колеги, паняночки. Сьогодні прибігла тільки що з роботи, з магазину і хочу по гарячим слідам, поки увірвала останні ці цінотижники в сільпо, <laughs> бистренько показати вам останні мої покупки. Будуть як із сільпо, так і із мейкапу. Я буду намагатися вам так вирівнюю трішки. От, буду намагатися вам швиденько показати, розказати. Скажу, що беру вперше, що беру не вперше, що буду тестувати. Тому давайте поїхали. Знову ж таки кажу, що не перший раз вже беру ось такий Грунвальд, воно навіть не влазить мені в кадр. Це другий раз беру. І, як бачите, трішки він ось, бачите, грязний. В сільпо він 249 гривень, я повз нього ходила. Думаю, та ні, в мене ще капсулки є, а гель закінчився. А це я сьогодні зайшла 174 гривні. І я така, ні, ну за 174 гривні треба брати. Хто я така, щоб не взяти Грунвальд за 5 літрів за 174 гривні. Тому оце сама велика моя покупка. Також за 144 взяла ось такий Сілан Supreme. Такого я не брала. Тут написано, що він якийсь парфумований же ж, мабуть. Я навіть його не понюхала, просто взяла і все. Ще схоже на чорну орхідею. А давайте я саме зараз при вас понюхаю. Ну, такий звичайний, нічого такого. Даже мені сподобався. Можливо, він гарно, до речі, сюди пасує до моїх новеньких лілій. Поки що я їх просто положила в кадр, але хочу щось з них композицію зробити. Так, що ще у мене таке із сільпо? Ну, 134 такі станочки жіночі, три штучки. Беру одноразово, вже перестала купувати спеціально де з касетами. Мені щось стало це незручно. Просто беру хороші, дорогі. А, не 3, 4 тут штучки, 134 гривні. Да. Беру різні. До речі, я Venus Gillette давно не брала. Я, кажется, Біг брала, мені дуже подобалось. Також по акції урвала ось таких два смішних. Побалувати себе це бомбочки для ванни. Тут у нас Sweetie Bath і Bath Fizzer. Ну, Watermelon, ну, це кавунчик, а це щось, мабуть, не знаю, написано strawberry. Але на вигляд як щось таке, як морозиво.
Ну, по 29,99, по 30 гривень. Ось такі цікаві, веселенькі. Захотілося мені такого. Дуже рідко, але буває. Також, кажу теж не перший раз, ось такий беру, всім відомий, всі його називають півником. Якийсь італійський, це, я так розумію, засіб, відбілюючий засіб. Його можна як на одяг, так, як бачите, мити все, але це для кольорової білизни. Бачите, тут не біла така сорочечка, у мене перед тим була біла сорочечка, то я його плямовивідник робила на білому чомусь. Зараз я вирішила не брати такий вже активний, вирішила взяти такий для кольорових, щоб, ну, не спортити якийсь одяг. Він теж був по акції 160 чим-то гривень, не пам'ятаю, бо давно у мене просто стоїть. Я була в Епіцентрі, його взяла і все думаю, я ж не буду його одного вам показувати. І він чекав своєї дати, але це, на жаль, було вже давненько. Але до 200 гривень це точно, на нього була якась акція. Так, поряд ставлю його. Так, і ще що я купила в Епіцентрі. Це ось такий у мене Max Power спінений скотч, клейка стрічка. Для чого я купувала? Щоб повісити свої жалюзі. Але я вже навіть вам відзвітувалася, що я потім знайшла тремівські спеціально для жалюзі такі квадратики і їх використала, і зараз нормально висить. Але це був як захисний, теж повісити. Ну, буду просто використовувати. Він був теж до 200 гривень, саме 19 на 2 міліметри. От, 2 метри, 19 міліметрів на 2 метри. Теж він був щось до 200 гривень, чи 168, чи 100. Ну, до 200. Там різні просто намотки і дорожче коштувало. Так, це так. Знаєте, якщо я, жіночка, проживаю одна, і в мене все, знаєте, як ремонтується, що не можна приліпити на скотч, нахер то все, знаєте, наче воно не так мені треба в сім'ї. Ну що, бистренько пробіглися по хозтоварам, переходимо до нас красиво. Пішов мейкап. Перше це покажу, що теж були в мене недавно у порожніх, скажімо так, порожнячках. Ось такі ватні пафи, 200 штук, вони мені дуже сподобалися. І вони коштували 98 гривень. Тобто 200 штук, 98 гривень. І тут їх, це не, вони не такого великого розміру, вони йдуть ось так на половинку. Ось такого вони розміру виходять. Давайте покажу ось так на половинку. Тобто такого розміру мені дуже подобається. Тут навіть написано 50 на 55 мм. Ну, 5 на 5 сантиметрів. Дуже подобається їх використовувати. Якось перейшла від кругленьких на ці. І вони Не розлазиться, вату на руках не залишають, дуже гарно промокають. Ну, дуже-дуже задоволена. А далі, що в мене піде з мейкап, це розповім, що була акція. І покажу, отримала я в подарунок ось такий браш від L'Oreal. Ось так він виглядає. Він йшов в подарунок повністю. За покупку L'Oreal продукції на 1000 гривень, наскільки я пам'ятаю. Ну що, давайте дивитися, що я вибрала на 1000 гривень, щоб придбати собі, отримати в подарунок ось такий браш. Давно я хотіла це спробувати, все дивилася, дивилась. Ось таку емульсію, щоб протестувати її. Дівчатка її хвалили у своїх порожніх баночках і казали, що вже не перший раз замовляють. І саме я хочу на літо, я люблю такі емульсії, мені вони подобаються. На зиму вони занадто легкі, а більш масні текстури мені не дуже подобаються на лиці літом. Тому вибрала ось таку емульсію, Аквафлюїд називається, за 373 гривні. Була знижечка на нього. Потім брала також для обличчя ось такий тонік. Ніколи, до речі, я не користувалася особо L'Oreal. Якось так вийшло, що я його обходила. Були в мене дешевші засоби, і дорожчі набагато засоби, але чомусь повз L'Oreal проходила. Не знаю, <laughs> якось не цікаво. Тут написано Гіалурон Експерт, наповнює вологою, пом'якшує та повертає свіжість. Плюс АХ кислот, я так розумію, гіалуронова кислота для всіх типів шкіри, в тому числі для чутливої. У мене чутлива шкіра. Тут у нас 200 мл. І тонік коштував 183 гривні. Там якась ще акція була, що знижки були. До тоніку я також вибрала собі таку умивалочку з цієї серії Гіалурон Експерт. І умивалочка коштувала гель для вмивання 202 гривні. Тобто він дорожчий, ніж тонік. Ну, це і те, і те очищування йде. Але ще коли очищення тебе м'яке і не сильно пересушує, то завжди приємно. Так, ну що, по обличчю ми трішки закінчили. Підемо тоді по волоссю. Теж кажу, що я не користувалась чомусь ні масками, ні шампунями, в тому числі і Elseve. Вибрала собі таку маску для волосся, тому що у мене Eveline багато масок було, але вже трошки так починають закінчуватись, тому я думаю, що лишнім не буде. І вибрала от таку Dream Long.
Elseve. А що вона робить? Що вона робить? Маска для довгого пошкодженого волосся. О, це саме для мого волосся, тому що воно вже сильно пересушене, висвітлене, саме по собі дуже тонко, і щоб його наповнити трішки, щоб не так пушилося, я це і вибрала, цю масочку. Ставимо її сюди. Так, другу маску я теж від Elseve, але це саме гіалуронова масочка. А, я не сказала, скільки вони коштують. Ця йде з кератином, вона коштувала 185 гривень, і це теж 185 гривень, але вже філер з гіалуроновою кислотою, маска філер з гіалуроновою кислотою по 185 гривень. Я кажу, там ще якісь додаткові знижки були, тому такі ціни вийшли. Так, крем «Ні ножицям» називається. Це ж серії Elseve Dream Long я вибрала. 140 гривень він коштував. І що саме цікаве, я чомусь не звернула увагу, він єдиний був з Європи, і я його окремо ще чекала. От. І теж для волосся ось таку собі незмиваючу олійку теж взяла для кінчиків, для пошкодженого волосся, екстра живлення. Знову ж таки кажу, що в мене довге волосся. Ну, як для мене, дуже тонке саме по собі по структурі і ламке сталося, тому я так багато вибрала для волосся. А ще скажу такий невеличкий спойлер. Вирішили з подругою поїхати відпочити, побачити сонце, поніжитись на сонечку. Я думаю, що там також буде не лишнім така олійка, я її з собою візьму, щоб змащувати кінчики волосся. Вона у мене олійка коштувала 189 гривень. Ось таке от замовлення було, щоб отримати оцей от браш. Ну, мені, в принципі, здається, що доволі таки хороша кількість вийшла на 1000 гривень. Так, і ще я хотіла і вам розповісти, що не про, скажімо так, про будинок я подбала, про своє обличчя я подбала, про своє волосся я подбала. Тому вирішила ще й подбати про своє ментальне здоров'я. Ось таку придбала трилогію від видавництва КСД. Вони. І я думаю, що хто читає, вже чули про ці книжки. Саме перше — це «Вище неба», це від авторки Ліз Томфорд. А потім друге «Правильне рішення» і «Спіймана». А я, от, здається, «Спіймана» — це якраз друга, а «Правильне рішення» — це третя. Ну, це трилогія. Я вирішила собі зразу купити всю трилогію.
От, хочу прочитати їх всі три, обов'язково поділюся враженнями про них. Тому що я вважаю, що зараз треба добре дбати про своє ментальне здоров'я, відволікатися, а просто на якісь коротенькі відео теж мені вже втомилась відволікатися, типу як шорти або там YouTube, да, хочу від цього відійти і більше читати навіть там в транспорті, хоч по 2-3 листочки, але не дивитися оці різні короткі відео. Ну, це моє таке особисте. І вирішила почати з книжок. І ось вам трилогія. Я скажу так, що я більше полюбляю детективи, а це романи. Вибачте, я не сказала, це романи. Але іноді я теж до них звертаюся, щоб відволікти свої думки, відволікти свій мозок від пошуку вбивці і розгадувати різних загадок, а просто хочеться просто почитати, відволіктись, десь посміятися, що мені обіцяють в цих книжках, що там будуть і жарти, і легко написано. Ось так. Ой, а книжки ж я купила не по знижці, а я ціни не пам'ятаю. От, назвіть мене, але мені здається, що теж я вклалася в 1000 гривень. От, і купила на них книжечки. Дякую всім. Розкажіть свої відзиви, хто користувався, наприклад, цією лінійкою Elseve від L'Oreal, хто, в принципі, L'Oreal користується. Я буду рада від вас почути відгуки. І обов'язково потім поділюся у порожнячках. Всім па-па, хорошого вечора, відпочивайте, гарно виспіться і завтра з новими силами, з новою енергією. До завтра, пока!